Шановні українці, радий повідомити, що в цей непростий час у нас в Офісі Генерального прокурора відкриваються нові вакансії. Як я повідомляв раніше, ми створили Координаційний центр підтримки потерпілих і свідків. Він вже розпочинає роботу. А для розбудови цієї нової структури нам потрібні фахівці. І, можливо, це саме ви. Ми оголошуємо набір на вакантні посади координаторів та співробітників центру. Серед актуальних задач – інформування людей про їхні права та особливості участі в кримінальному процесі, координація надання допомоги психологічної, соціальної, юридичної, співробітництво з широким колом партнерів з державного та громадського сектору, які надають таку підтримку. Ми створюємо новий формат роботи, а тому й вимоги до майбутніх колег незвичні, як для органів прокуратури. Ми шукаємо психологів, фахівців із соціальної роботи, аналітиків та спеціалістів з міжвідомчої комунікації. На першому етапі центр працюватиме зі свідками та потерпілими від воєнних злочинів, тобто з тими, хто вже має процесуальний статус. В перспективі такі практики будуть поширені на всю систему прокуратури. Всю необхідну інформацію ви знайдете на офіційному сайті та телеграм-каналі Офісу Генпрокурора, а також на фейсбук-сторінці Координаційного центру. Ми змінюємо наші підходи таким чином, щоб у центрі уваги держави був саме захист прав людини. Наша мета – це гарантувати кожному повагу, допомогу та справедливість. Це буде важка, але цікава, а головне, дуже важлива робота. І якщо ви хочете стати частиною цих змін, долучайтеся.